Сергій Зурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express вже є з нами. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, Путін підписав указ про весняний призов. Ще 160 тисяч призовників віком від 18 до 30 років. Колись було тільки до 27, тепер до 30, будуть призвані. І що, вони будуть просто призовниками чи все-таки підуть навчатися на практиці, так би мовити, в Україну?
Ну, коли ми говоримо про російський призов, він відбувається двічі на рік. Дійсно, зараз він за кількістю найбільший за те, що відбувалося минулого року. Поточні там норми російського законодавства не передбачають участь призовників у бойових діях. Але тут, я думаю, треба дивитися з дещо іншого боку. Паралельно з початком призову відбувається і звільнення після строкової служби тих вояків, які відслужили строкову службу. І тут якраз зараз відбувається важливий момент для Російської Федерації, аби якнайбільше законтрактувати тих строковиків на більш тривалі терміни служби. І цим зараз займається військове керівництво Російської Федерації, аби дійсно за рахунок цього компенсувати втрати російської армії. Це одна складова поповнення російської армії, друга складова – це оці грошові контракти, які залишаються важливим чинником поповнення російської армії. Цього року російська армія запланувала за гроші набрати десь 340 тисяч особового складу, і це насправді не може бути і більше, тому що от минулого року був план 370, минулого року вони набрали 440 тисяч особового складу саме за рахунок контрактів. І третя складова – це, власне, ті особи, які там мають засудженість. За даними Головного управління розвідки, якщо минулого року показники тих осіб, які набиралися до російської армії з судовими справами, тому що контракт з російським військом, власне, припиняє всі ці судові позови. Якщо минулого року було 15% від загальної кількості, то цього року російська армія на судимістю має набрати десь 30% від загальної кількості осіб, які мають бути скеровані до російського війська. Так що всі ці три чинники: мобілізація за гроші, ті, які мають судимості, і третій варіант – це якраз переформатування колишніх строковиків, це те, що зараз має здійснити російська армія, аби збільшити свою чисельність або компенсувати ті втрати, які йдуть на полі бою. Зараз ці втрати є достатньо значними і, до речі, вони насправді не дозволяють реалізувати ті плани, які вже тривалий час там плекає російська сторона, там, зокрема, збільшити чисельність російського угрупування в Україні десь до 750 тисяч. Зараз цей показник 600-620 тисяч, включно з військами, які в Курській області. І ці показники тривалий час, щонайменше минулий рік, залишалися достатньо сталими.
Командувач, власне, сухопутних військ НАТО в Європі, генерал Каволі, виступав перед Сенатом і багато всякого цікавого наговорив. Пане Сергію, на чому ви, що ми дізналися від Каволі, власне, про ситуацію на фронті в Україні?
Ну, зараз, до речі, було багато цікавих виступів з боку американської сторони в Сенаті. Там виступав керівник ЦРУ, там тиждень тому, пару днів тому виступав претендент на посаду нового начальника комітету начальників штабів Сполучених Штатів. Вчора була інформація про виступ Кріса Каволі, це командувач сил НАТО в Європі, це, власне, американський генерал на цій посаді, і він виступав перед комітетом зі Збройних сил, де його там і республіканці, і демократи розпитували, що він думає про війну, яка там ситуація і таке інше. І нагадаю, що якраз історія про Кріса Каволі, про роль американських генералів в плануванні ведення бойових дій ми з вами обговорювали на тлі значної публікації в New York Times, де говорилося про різні складові взаємин з українською стороною. Один з найбільш таких складних моментів – це коли планувався наступ на наш великий наступ 23-го року на Запоріжжі, і в цей час якраз було ухвалено рішення накопичені резерви, які тоді складали 12 бригад, з них, умовно кажучи, 5 скерувати на бойові дії на Бахмутському напрямку під керівництвом генерала Сирського. І тоді це рішення, яке йшло в розріз з попередніми планами, які були узгодженими з американським генералом, викликали велике здивування і розпач навіть у того ж Кріса Каволі, який казав про те, що так не можна робити. Якщо ми там запланували концентровані зусилля, то треба їх здійснювати. І Крістофер Каволі є один з таких генералів, який, до речі, володіє російською мовою, досить добре обізнаний з російською логікою ведення бойових дій, з нашими особливостями. І він дійсно звітував, відповідав на питання сенаторів. Що він казав? Що насправді зараз російська армія потерпає від браку бронетехніки і живої сили. Про те, що українська армія, в свою чергу, здійснила певні позитивні заходи, які стосуються і підготовки особового складу, підготовки фортифікацій, здійснила певні заходи з покращенням мобілізації за рахунок і рішень, пов'язаних там з покращенням умов залучення контрактників, які молодші ніж 25 років. Також говорилося про перекидання певних сил внутрішніх резервів української армії. В цілому він достатньо позитивно оцінює зміни в українській армії, але коли говориться про характер бойових дій, то він каже, що зараз важко очікувати, що українська армія зможе відбити кожен клаптик з української землі, який захоплений Російською Федерацією. Також він говорив про значні втрати росіян в тому, що, умовно кажучи, бойові дії зараз загальмувалися. Він згадував і по Покровський напрямок, де наші провели контратаки, і про ситуацію там про Часів Яр, який там тримається понад рік, хоча чомусь Каволі говорив про 8 місяців, і про інші ділянки, де відбуваються, умовно кажучи, дії української сторони, які зараз суттєво зменшили можливість просування російської армії. Але коли викликало питання, що буде, якщо українська армія не отримуватиме ту обіцяну допомогу з боку Сполучених Штатів, яка була ухвалена ще за президента Байдена, то він сказав, що дійсно, скажімо так, в середньостроковій перспективі, тобто мова йде про місяці з точки зору часових показників, це може погіршити ситуацію української армії. І в цьому контексті згадаю насправді і виступ пару днів перед тим, це якраз нового претендента на посаду комітету начальників штабів генерала ВПС, він теж сказав, що важливо зберегти темп американської допомоги для української армії, тому що це вкрай важливо для забезпечення подальшого тиску на Російську Федерацію і завдання Російської Федерації необхідних втрат на полі бою.
Власне, також генерал Каволі казав про те, що назвав цифру, оскільки росіяни втратили танків в Україні, що це 4 тисячі приблизно. Це, напевно, величезна цифра, але це також 2,5 рази менше, ніж офіційні дані нашого Генштабу.
Дійсно, зараз я не дивився крайній звіт, у будь-якому разі там понад 8 тисяч танків, навіть 9 тисяч танків зафіксовано в звітах Генерального штабу, але там, як розумію, є і втрачені, і пошкоджені. Каволі, скоріш за все, спирається на дані, які підтверджені фотофіксацією. Там дійсно ці показники збігаються з показниками багатьох аналітичних і осінтерських структур, які здійснюють аналіз втрат на полі бою по фотофіксації, але навіть показник 4 тисячі танків – це вкрай значний показник. За минулий рік було підтвердження десь в межах 1500 танків, які були знищені за минулий рік з російської сторони. Але зараз ситуація така, що попри те, що ворог в цілому за кількістю минулого року відновив ці втрати в десь 1 до 1, як це дивно не виглядає, але зараз запас для відновлення втрат у противника вже суттєво зменшився. Аналіз тих запасів і складів Російської Федерації говорить про те, що немає резерву противника для того, аби відновлювати зразки бронетехніки в тих темпах, які були в попередні роки.
Пишуть про те, що Путін все ще сподівається, що десь йому вдасться обвалити український фронт, і оце головна мета цього повільного повзучого наступу, тиску на всю територію фронту, що це рано чи пізно може статися. Що ви скажете про цю російську стратегію? Бо генерал Каволі так само, наскільки я пам'ятаю, бачив, він також сказав, що йому важко собі уявити, що Росія десь провалить фронт і там, не знаю, Україна зазнає катастрофічної поразки.
Ну так, він говорить про те, що важко уявити, що Україна розвалиться і програє цей конфлікт. Час від часу вона використовує термін конфлікт, а не війна. І в цілому оцінки Каволі є такими реалістичними, тому що, повторююсь, він один з небагатьох генералів американських, які досить глибоко занурений в особливості нашої війни з Російською Федерацією, знає нашу логіку і знає російську логіку. Дійсно, зараз Російська Федерація, починаючи з кінця 23-го року, коли завершився наш наступ, а Росія з жовтня почала свій контрнаступ або на наступальні дії в форматі тактичного тиску на всій протяжності фронту, ця історія і підходи Російської Федерації не змінюються. Відбувається хіба що там спроби наростити живу силу. З нашого боку, насправді, технічне рішення дозволило збільшити кількість ворожої сили на місяць і фактично компенсувати оці нарощування сили противника через мобілізацію, грошову чи будь-яку іншу. І ворог, як на мене, не збирається змінювати ці підходи, вважає, що це цілком оптимальна стратегія для того, аби домогтися протискання на певних ділянках фронту, а такий одночасний вплив на всі лінії фронту, ця стратегія малих порізів, вона якраз для противника вважається цілком прийнятною попри свої колосальні втрати. Я думаю, що ворог навряд чи буде змінювати ці підходи. Нам головне знайти антидоти, які стосуються оцієї стратегії ворога, яка зробила ставку насамперед на значну кількість живої сили, на ігнорування кількості втрат і продовження тиску по всім ділянкам фронту.
Дякуємо дуже за цю розмову. Сергій Згурець був з нами, військовий експерт і директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.